Вітаю! На уроці "Я досліджую світ". І сьогодні ми з тобою поговоримо про особисту гігієну. Вмиває кішка кошенят, вмиває кізка козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє, і чистим сонечко встає щодня з-за небокраю. І в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? Скажи, будь ласка, а хто кого вмиває у вірші? Кішка кошенят, кізка козенят, а мама вмиває дитину. А що ж таке особиста гігієна? Давай звернемося до довідничка. Особиста гігієна – це догляд за власним тілом, шкірою, волоссям, зубами та нігтями. Розглянемо складові особистої гігієни. Це догляд за шкірою, догляд за волоссям, догляд за ротовою порожниною, за нашими зубками, гігієна одягу. Слідкувати, щоб одяг був завжди чистий. А також гігієна взуття. Слідкувати треба і за чистотою взуття. Гігієна помешкання. Треба допомагати дорослим слідкувати за чистотою свого помешкання. Колись давно люди не знали, що чистота – запорука міцного здоров'я, тому страждали від багатьох інфекційних хвороб. З часом люди зрозуміли, що звичайне мило і вода зможуть запобігти поширенню захворювань. Було розроблено правила особистої гігієни, дотримання яких допомагає зберегти здоров'я людини.
Запам'ятай правила особистої гігієни. Мий руки з милом. Чисти зуби 2 рази на день, зранку та ввечері перед сном. Регулярно приймай душ або ванну. Розчісуй волосся гребінцем або щіткою. А також обов'язково та регулярно обстригай нігті на руках і ногах. Користуйся одноразовими серветками. Тепер є багато засобів і предметів особистої гігієни, що допомагають підтримувати тіло в чистоті. Давай розглянемо, що це за предмети. Мило, мочалка, шампунь, рушник, зубна паста, зубна щітка, грібінець. Ці предмети допомагають нам підтримувати тіло в чистоті. Які ж із зображених предметів у кожної людини мають бути особистими? Мочалка має бути особистим предметом гігієни. Гребінець теж особистий предмет гігієни. У кожного члена родини повинен бути свій гребінець. Шампунь. Шампунем може користуватися вся родина. Рушник. Рушник повинен бути у кожного члена родини свій. Зубна паста. Зубною пастою можуть користуватися всі члени родини. Зубна щітка. А ось зубна щітка – це особистий предмет гігієни. Серветки. Серветки одноразові, тому ними можуть користуватися всі члени родини.
А тепер трішки пограємо. Для чого потрібен предмет? На екрані ми бачимо зубну пасту та зубну щітку. Для чого ці предмети нам потрібні? Для догляду за зубками. А для чого нам потрібно мило? Щоб помити ручки. А рушник? Щоб витерти руки. Для чого потрібен гребінець? Розчісувати волосся. А для чого нам потрібно мило та мочалка? Щоб доглядати за чистотою свого тіла при купанні. Для чого нам потрібні серветки? Витирати носик або ротик. Роздивись уважно та покажи, на якому малюнку хлопчик чистий. Ліворуч. А на якому малюнку брудний? Праворуч. Скажи, будь ласка, а який хлопчик дотримується правил особистої гігієни? Так, це хлопчик, який намальований ліворуч. Щоб міцне здоров'я мати, треба добре-добре знати. Дітям правила прості, а за змістом золоті. Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило. Чисто й чисто руки мити та охайними ходити. Щоб здоровим довго жити, воду слід усім любити. Пасту, мило, гребінець, будеш справжній молодець. Запам'ятай, дотримання правил особистої гігієни – запорука міцного здоров'я. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!